Вітаю, шановні колеги! Хочу поділитись з вами знаннями і думками щодо словникової роботи з молодшими школярами. У нашій школі навчання української мови ми організували за методичною системою Daily 5 – Щоденні 5, яку використовують у школах таких країн світу, як Канада, Британія, Америка, Австралія. Daily 5 – Щоденні 5 – це систематична щоденна робота. 5 діяльностей, які всі діти класу виконують щодня впродовж 20 хвилин. Ключова ідея даної системи – свобода вибору для учня. Щодня діти виконують читання для себе, читання для когось, слухання, роботу зі словами і письмо для себе. Знайомтесь, щоденна діяльність – робота зі словами. Щоденна робота зі словами – це правильне написання слів та обов'язкове їх тлумачення, тобто пояснення значення чи значень. Під час цієї діяльності учитель створює мовне середовище, яке спонукає до активного використання опрацьованих слів. У вітчизняній практиці є схожа діяльність, яку ми називаємо словникова робота. Пропоную розглянути, чим вони схожі і чим відрізняються. Словникова робота – це діяльність, яку ми проводимо на уроках української мови, заздалегідь прописавши в календарному плануванні відповідно до програмових вимог. В програмі для кожного класу надається перелік слів, значення, вимову і написання яких діти мають запам'ятати. Відповідно до оновлених програм для учнів перших класів це 34 слова, других 36, третіх 40 і четвертих 45 слів. За традиційною методикою ми демонструємо написане слово і пояснюємо його значення. Потім діти вправляються в його написанні. Зазвичай це один рядок, у який вміщується два або три слова, та складають одне або два словосполучення або речення. На завершення можемо виконати вправу з підручника, у тексті якої зустрічається слово, яке вивчаємо. А можемо і не виконати. Найкреативніші з нас можуть загадати загадку чи ребус, де відгадкою є словникове слово. Найвищий пілотаж – це прислів'я, приказки і фразеологізми. І, звичайно, словникові диктанти, які дуже вже ми традиційні вчителі любимо. Щоденна робота зі словами – це щоденна діяльність, яка орієнтована на потреби учня тут і тепер, на даному уроці, в даній ситуації. Це робота із словами, які зустрічаються у повсякденному житті. Діти самостійно обирають слова, написанню яких хочуть навчитись, і значення яких хочуть дізнатись і зрозуміти. Учитель, виходячи з потреб дітей, організовує цю діяльність так, щоб учні могли експериментувати з будовою слів, уміли знайти значення слова.
Педагог створює мовне середовище, яке спонукає до використання опрацьованих слів у писемному та усному мовленні, що підвищує грамотність і загальну обізнаність учнів. Вивчені слова впродовж місяця постійно знаходяться в полі зору. Діти в будь-який момент можуть їх побачити і повторити. Порівнюючи підходи, я згадала приказку: хоч не з'їм, то понадкушую. Це про нашу традиційну словникову роботу. Уявіть собі яблуко, яке ми надкусили. Через тиждень ще раз його надкусили, наступного разу через місяць чи два. Потім ще місяць почекаємо. І це одне і те ж саме яблуко. В той час, коли є можливість щодня із задоволенням з'їдати свіже, смачне і корисне. Що ви оберете? Я Daily 5 і щоденну роботу із словами. Ми опрацьовуємо різні книги, тексти з літературного читання, з природознавства, основ здоров'я і я у світі. Діти зустрічаються з математичною термінологією, чують розмови, дивляться фільми, їх оточує величезна кількість слів. У нашій школі діти добре знають, що кожне слово, яке не зрозуміле чи яке не вдається з першого разу правильно прочитати, потрібно прояснити. Вченими доведено, що чим більше слів дитина розуміє і може пояснити, тим швидше і краще вона навчається, тим вищий у неї рівень грамотності та обізнаності. Ми навчили дітей, що під час першого прочитання будь-якого тексту, на математиці це задачі, вони відшукують незрозумілі чи не зовсім зрозумілі слова. Учитель повинен обов'язково пояснити їхнє значення в даному контексті. Іноді достатньо перекласти з української на російську. Є діти, родини яких у повсякденному житті спілкуються російською. Інколи потрібно показати зображення, пояснити чи навіть продемонструвати. Під час уроку, коли увага зосереджена на темі, не варто надовго перериватися для роботи зі словами. Ця щоденна діяльність потребує окремо відведеного часу. Учитель лише занотовує собі ті слова, про які учні питали, щоби потім організувати роботу із ними. Як стартувати роботу зі словами у своєму класі? Розпочинаємо з обговорення, чому важливо виконувати роботу зі словами кожного дня. Потім розробляємо правила, які допоможуть випрацьовувати наполегливість, уважність і рутину. Перших 5-7 днів впровадження даної діяльності важливо розпочинати з повторення правил. Пізніше вони можуть бути основою для бланку самооцінювання, який учні заповнюють після завершення роботи. Першого дня учитель знайомить дітей із стіною слів. Місце в класі добре доступне для споглядання, де будуть впродовж місяця знаходитись записані великими літерами слова, з якими діти працюють.
Серед них кожного дня дитина обирає собі слова для щоденної роботи. Дозволяється опрацьовувати ті, яких немає на стіні, але дуже хочеться і дуже потрібно. І, звичайно, учитель пропонує дітям слова, які визначено програмою для опрацювання. В перший день учитель моделює роботу зі словами, значення яких хоче дізнатись, розмірковуючи вголос і дотримуючись наступного алгоритму. Бере тлумачний словник, папір чи зошит і письмове приладдя. Обирає слово на стіні слів, яке хоче опрацювати. Знаходить його у словнику і знайомиться із його значенням. Практикується у написанні даного слова. Є певний набір вправ для запам'ятовування графічного зображення. Виконує вправи, які підготував, на введення слова до активного словника дитини. Утворення словосполучень або речень, опрацювання текстів, які ілюструють значення слова. Добирає синоніми, антоніми, утворює спільнокореневі слова, змінює форму слова за зразком або самостійно. Ознайомлюється із фразеологізмами, якщо є, опрацьовує прислів'я і загадки. Самостійно складає і записує текст із кількох речень на задану чи обрану тему із використанням опрацьованих слів. Дані етапи є обов'язковими, але їх можна виконувати впродовж кількох днів, не обов'язково за один день. Рівень складності і зміст кожного етапу залежить від вікових особливостей та рівня дитини і регулюється учителем. Коли це робити? Щодня, на будь-якому вашому уроці, адже достатньо 5 або 10 хвилин. Можна виділити час на групі продовженого дня. Для чого? Незрозуміле слово – це справжня і найбільша перешкода у навчанні. Є дослідження, за допомогою яких було визначено психофізіологічні прояви, які виникають у людини тоді, коли пропущене слово, значення якого є незрозумілим. Такі прояви ми з вами, дорогі колеги, спостерігаємо щодня у своєму класі. Упадок сил, дивиться порожнім поглядом. Таке враження, що дитина подумки відсутня на уроці. Або істеричні прояви, сльози чи навпаки сміх. Якщо дитина зустріла слово, яке не знає чи не розуміє, то їй не хочеться нічого робити і тим більше щось вивчати. Більше того, через незрозуміле слово дитина тікає з класу. Причини вигадують стандартні – до вбиральні, попити води, до медпункту. І якщо ви спостерігали, більшість дітей, переступивши поріг класу, забувають, для чого вони вийшли, і починають вигадувати щось новеньке.
Якщо ви такого не спостерігали, то перегорніть свою трудову, щоб впевнитись, що ви вчитель початкових класів. А якщо така ситуація вам знайома, то дійте, інструменти у вас уже є, а ми завжди готові підтримати і допомогти.